Великим автобусом краще їздити, тому що більше людей сідає. Маленький автобус, бусик сядеш, сяде двадцять чоловік і всі на головах стоять, особливо ранком.
Так про автобус на новому маршруті між мікрорайонами Південно-Західний та Ракове розповідає його пасажир Петро Мелянчук. Каже, громадським транспортом користується нечасто, більше їздить власним авто. Маршрутом двадцять три А, розповідає чоловік, їде вперше.
Нормальний маршрут. Головне, що швидко їде <laughs> до города. Все.
Зараз підійдемо, подивимося, от, постоїмо пару хвилин, може хтось зайде. Таке. Ну, днем особо людей немає.
Водій автобусу за маршрутом двадцять три А Сергій Слободян каже, на кінцевих зупинках стоять до трьох хвилин.
Бо ж як приїхав, немає нікого, треба постояти, може хтось підбіжить, є що хтось підбігає, рукою махає. Таке треба почекати.
Чоловік за кермом громадському транспорту понад двадцять років. Його автобус, каже, розрахований на тридцять сидячих і сімдесят чотири стоячих пасажири.
Загальний виходить сто, вон там написано сто п'ять разом з водієм. Великий автобус. То й, людям подобається, бо чим ну, легше їхати, заходити, виходити, таке.
За словами Сергія Слободяна, курсує новий маршрут від кінцевої зупинки завод «Катіон» по Львівському шосе, далі через центр та вулицями Шевченка і Чорновола до кінцевої зупинки вулиця Довженка у мікрорайоні Ракове. Додає, за таким маршрутом їде і малогабаритний транспорт під номером двадцять три, його кінцева зупинка у мікрорайоні Книжківці. Тож, каже водій, пасажири плутають його з новим маршрутом двадцять три А.
Це буква А, виходить, вона якби люди не знають, чи він змінений маршрут, чи він їде по так само, як двадцять третій, тільки не заїжджає в Книжківці.
На запитання, який пасажиропотік був у перший день, водій відповів.
Вчора поїздили в ноль.
Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук каже, маршрут двадцять три обслуговує приватний перевізник. Вони додатково запустили п'ять великогабаритних автобусів.
Орієнтовно двадцять хвилин проміжок курсування кожного автобуса. Це є таке продовження нашого руху до великого габариту у місті. І за останні чотири роки в нас в місті сьогодні курсує вже сто, близько ста великих середніх автобусів. Тобто, по суті, ми замінили близько ста п'ятдесяти маршрутів.
Микола Ваврищук каже, в планах на дві тисячі двадцять шостий рік вийти на показник, коли в місті буде вісімдесят-дев'яносто малогабаритних маршруток. Вони курсуватимуть там, куди великому транспорту або важко під'їхати, або ж малий пасажиропотік. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.